Так, слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте ми з вами подивимось. Просили подивитися Червоний Донець, Андріївку. Покажіть мені, будь ласка, карти Слобожанське. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, Харківська область, Червоний Донець і Харківська область, Андріївка в період з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії? Харківська область, Андріївка і Харківська область, Червоний Донець. Андріївка. Збиття, відбиття йде, але десь будуть, десь будуть, бачите, якісь ушкодження, пошкодження внаслідок або авіаційних бомб, або це, ну, або просто це щось інше, якісь прильоти. Зазвичай мене ця карта вказує на, на авіаудари. От. Так, ну тут у нас що приватний сектор. Під час тривоги, десь за межами Андріївки, та, йде загроза, якийсь ресурсний об'єкт направлена, але мали би збити. Дрони ще будуть літати, будуть направлені на якісь заводи, фабрики і на якийсь от, ремонт автомобілів. Там, де ремонтується автомобіль, там, де будуть якісь припарковані автомобілі, можливо, автомийка, можливо, заправка, е- можливо, хтось буде щось везти, перевозити, не знаю. Тут іде, бачите, десь за межами Андріївки, якби спроба зупинити цей рух, чи, чи можливо, ну, може бути загибель якогось мужчини в, в машині, та? Або це ще можна протрактувати як зупинка, перекритий рух, якщо у вас там десь за межами Андріївки проходить е, залізничні колії, то, можливо, по залізничним коліям десь там щось може прилетіти. Ну, зараз будемо дивитися по сторонам світу, там вже оприділимось. Червоний Донець спокійно, все стабільно, все спокійно. Новини, та, про новини, що десь в околицях, десь там щось відбувається, десь щось опустили. А у вас що тут? Так, щось буде направлено туди, де водойма біля Червоного Донця. Там, де якийсь може бути міст або якась дорога. Так, тут у нас що, ракета десь буде біля вас, приліт. Дивіться, тут ніби як не зовсім Червоний Донець, але десь поруч біля вас дуже близько. Такий йде загорання, приліт якийсь ракетний. Ну, далі йде збиття, відбиття. Давайте зараз подивимося. Да, щось довкола вас там таке буде творитися.
Давайте подивимося по сторонам світу. Так, покажіть мені, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Харківська область, Червоний, Харківська область, Андріївка, Харківська область, Андріївка, якщо подивитися на неї по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам, Харківська область, Андріївка, північ, південь, захід, схід, центр. Андріївка, північний район, південний, захід, схід, центр, центр перехват. Дивіться, західний район, у нас що тут іде? Приліт ракетний. Да. Східний район, у нас тут іде збиття, збиття або десь над якимось медичним закладом, або над якимось рекреаційною якоюсь зоною, базою відпочинкою, збиття шахіда. Потім будуть повторно сюди щось направляти. Тут є якийсь об'єкт, який їх цікавить, десь на схід від Андріївки або східний район Андріївки в день буде щось повторно. Там якийсь транспорт, щось пов'язане з транспортом, можливо, щось виготовляється для транспорту, можливо, там а, залізничні колії проходять, можливо, там велика якась парковка є, або заправка, яку би ворог хоче, бачите, бач, план ворога поцілити, не знаю. Ну, для того, щоб створити якесь сильне загорання. Але вночі таки є загроза якогось прильоту. За межами Андріївки загорання, та, на, на схід від Андріївки йде десь загорання. Отже, захід у нас іде загроза прильоту, західна частина Андріївки ракетна загроза прильоту, і східна частина за межами Андріївки десь віддалено, там десь буде якесь загорання. Північна сторона йде з відбиття, південна сторона, що за успіх? На захід, та, вона вказує, на, на заході успіх. Далі південна сторона, що у нас південна сторона? Ну, збиття йде, збиття йде, і потім що у нас іде збиття, начебто над, над якоюсь важливою будівлею, спорудою. Може і буде загорання внаслідок падіння уламків, не знаю, бо захист вищих сил, карта могила, посередині оця вежа. Тобто щось, якесь загорання може бути, якась споруда, якийсь будинок, будівля, можливо, приватний сектор, тут по-різному може відігратися на південній стороні. Так, і центр, сама Андріївка, перехват іде. Акцентуй увагу на північ. Добре, давайте на північ, загроза дітям, але йде збиття, будуть збивати. Перехват іде. Ну, більше такого нічого не скажу вам. Так, дивимося з вами тепер Червоний Донець.
Покажіть мені, будь ласка, карти Червоний Донець. Якщо подивитися на нього по сторонам світу, Харківська область, Червоний Донець, північ, південь, захід, схід, центр. Якщо подивитися по сторонам світу на Червоний Донець, з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, куди може прилетіти. Покажіть мені, будь ласка, карти Харківська область, Червоний Донець по сторонам світу. Червоний Донець, північ, південь, захід, схід, центр. Так, дивіться, північна сторона, у вас тут іде якийсь відчай. Чому? Інформація. Про що? Ну, тут про збиття, та? Але з чим зв'язано? Ну, світова підтримка. Одним словом, десь на півночі від Червоного Донця щось там десь, мабуть, станеться таке, тому що вас це дуже налякає. От інформація, яка, ну, якби, знаєте, ну, через яку ви будете боятися. Прильоту у вас на півночі саме у вас не бачу, але у вас іде загроза на пів-, південна сторона Червоний Донець авіаударів, тобто каби. Загроза, дивіться, загорання дійсно йде. Йде загорання, південна сторона, Червоний Донець. Велика ймовірність, що це може бути ще вдень, або це вдень по ілюзії, та? Тобто вночі, або під ранок десь може бути, а вдень повторна спроба по ілюзії. Не знаю, тут може так, може так, але в будь-якому разі авіаудари, загорання, південна сторона Червоний Донець. Будьте обережні. Захід мені не подобається, у вас тут карта сили, це теж дуже часто говорить про приліт. Західна частина, тут ще навіть будуть не одне щось буде летіти, розвіддрони будуть літати і шахіди. І ракета буде десь з часом потім пролітати. Такі десь на заході буде якесь загорання, Червоний Донець. Я схильна думати, що це не зовсім у вас, а десь біля вас, за вашими межами. Но я можу помилятися. Тут карта передмістя не випала, тому це таке чисто моє, знаєте, відчуття, що це буде на, на захід від Червоного Донця. Но я можу помилятися. Тому в будь-якому разі є загроза прильоту саме в західний район Червоного Донця і загорання. Східний район, перехват, відбиття, відбиття. І центр. Загроза дітям, але мають збити. Захист вищих сил не пов-, не пов-, не повинно, не повинно влучити. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин, нехай негативні розклади мої не здійснюються. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте вподобайку за мою працю, за мою енергію, за мій час, який я витрачаю на те, щоб приблизно вас хоча б зорієнтувати, чого можна очікувати, до чого бути готовим.